Сначала Госдума приняла, Совет Федерации одобрил, а Путин подписал. А нахрена он нам нужен такой Путин, который ничего не думая, он просто подписал? Раньше цари, да, военачальники, когда вот критические ситуации, садились на своих коней, там, на броневик, и они шли впереди всей армии. Иди тогда. Вот прекрасная акция, народ поддержал депутатов, чиновников, их детей на фронт. Идите, докажите свою любовь к родине, защитите народ, о котором вы как бы печете своими принимаемыми законами. Пусть Путин тогда вас возглавит. Лично на броневике или что у нас там есть-то вообще? Что у нас там осталось-то? Мы даже не видим, чтобы он комментировал значимые важные события. Он вообще круглосуточно 24/7 с людьми на связи должен быть. В чем функция президента заключается? Он гарант, гарант. Где гарантия свободы слова, безопасности, целостности территории, что мы будем сыты, что мы будем в стабильности, что у нас не будет инфляции. У нас только гарантии, что мы пешими колоннами покинем свои дома и сдохнем. Вот эти гарантии у нас есть.
І, в принципі, такі гарантії нас теж влаштовують, наскільки б ви ліберальний і
Я вважаю, що це мають бути не гарантії, це має бути план. Щоб вони покинули свої дома і от это вот.
план такий. Да, і це от десь, як я не знаю, якоїсь хороброї води випила та жіночка і якось дуже нетипово себе повела, прям так жорстко говорила, тому що от наступне відео треба, я прям так, як знайшла публікацію, вона прекрасна просто, ви зараз зрозумієте. Любят русские люди бунтовать, станут на колени перед барским домом и стоят подлецы, и ведь знают, что бунтуют, и все равно стоят. Оце якраз воно.
Владимирович, помогите нам, пожалуйста, помогите нам.
<laughs> Все, занавес.
Тут цитата, Боже, а підкажіть, глядачі, цитата з якогось класичного російського твору про русских людей, которые вот стоят на коленях перед барским домом і бунтують. Ну, от бачите, нічого не помінялося, а я тут випадково знайшов якраз під новини від тебе, ну, оце от, ну, це ви зараз зрозуміли, якраз про колені і все таке прочее.
Ну так, це ж із класики, так.
Дорогие друзья, наша с вами страна каким-то совершенно случайным образом оказалась в тяжелейшей ситуации.
Угу.
Поэтому мною было принято непростое решение. Решение начать уебывать подальше со священной украинской земли. И дальше выживать. Выживать как никогда раньше. Ведь мы рождены, чтобы подниматься с колен. Ну вы так точно.
Так, База це Х'юстон круті.
Ну, вот. <clears throat>
Це Салтиков-Щедрін, да, от я вже теж саме знайшла. Я просто дуже небагато читала російської класики. Якось в мене ще в школі від цього. Я після цього Достоєвського, коли прочитала, от за програмою ж ми це все читали, по-любому треба було. Прочитала «Преступление и наказание», я була <laughs> трохи в шоці і зрозуміла, що це не моя література. Якось в мене таке пішло.
<laughs> відчуття дуже неприємне, тому так.
Це тобі повезло, що ти ще недоросля не застала. Ну, вообще жестяк. То, знаєш, період.
<laughs>
Ну, недоросля писав просто фон Візен, він етнічний німець, і він це писав в період, коли ну, от, російська літературна мова формувалася, і ще це до Пушкіна було, который же ж, Пушкін же сформував русский язык, як ви понимаете. Вот, там взагалі така мова, що я взагалі не знаю, зачем це дітям викладати. Ну, це дорослому складно було читати, а тут такое.
Так, ну і трохи про Білорусь, тому що ви ж чули, вже ми і розповідали вам в етерах про те, що наше Міністерство закордонних справ надіслало звернення до білорусів про те, щоб вони забиралися з кордону і не провокували нас на певну реакцію. От, відповіли вони наступним чином, ну цирк на дроті, інакше не скажеш. В інтернеті всякого хватає, вони так сказали. <laughs> Серйозно, так і написали. У Мінську заявили, що не отримували офіційних звернень від України з вимогою відвести війська від спільного кордону. Речник МЗС Анатолій Глаз, Глаз там у них <laughs> речник, він каже, що заяву бачили, але лише на просторах інтернету. Мы были бы благодарны, если бы кто-то объяснил логику подобных заявлений, как для нас достаточно хитромудрую. <laughs> Мені подобається їхній речник. Він прикольний.
Я, знаєш, що пропоную? Я пропоную доручити цю справу Дмитру Гордону. Хай він флешки зі зверненням в Мінськ відішле.
Угу. Да. До речі, гарна ідея. Білоруси нас навряд чи дивляться. Треба надіслати листа Гордону, щоб він...
А потім оцей речник отримає флешку, піде в пункт, де надрукувати можна, заплатить свої зайчики білоруські, чи що там у них, я не пам'ятаю.
<laughs>
От, і принесе Лукашенку, каже, от заява.
Оце, бачите, погляд. Це погляд дуже рішучих військових <laughs> польських прикордонників, які чи повітряних сил, зараз скажу точно. Одним словом, вони тут, напевно, розповідають про той повітряний об'єкт, який залетів на їхню територію. І вони розповідають про те, як вони думали, збивати його чи не збивати, але він сам, типу, впав. Це командувач оперативного командування Збройних сил Польщі Мацей Кліш, і він розповів про те, що був готовий віддати команду на знищення об'єкту, але не знадобилось, бо він сам упав. Оце прямо, от яка вона така, оці вирази обличчя.
Оце співпадіння. Я, кажу, вже хотів сказати знищити, а воно кудись злякалось і пропало.
Зник просто 25 кілометрів він пролетів.
Ні, ну, да, жарти жартами.
25 кілометрів він думав, збивати чи не збивати. 25 кілометрів.
Жарти жартами, але ж не дарма Володимир Олександрович педалює цю тему і каже, що, типа, чуваки, ну, окей, там з допомогою у вас так собі виходить. Ну так допомагайте збивати ці ракети, які літають навколо кордону. Це ж, ну, це, ну, взагалі нічого не порушує. Ой, ні, це країни НАТО, а там треба ухвалити рішення разом, да, і взагалі ескалація.
Ой, так неудобно, да, вот это починається, да. Угу.
І, ну, але, в принципі, да, от дивіться, виходячи з фактів останньої цієї атаки, вчорашньої ранкової, а що було би, якби там польські ВПС збивали ракети, які кружляли там, ну, ви ж бачили, напевно, цю мапу, чи показували курс ракет, да, які кружляли в районі там Івано-Франківщини, ну, або румунські, да, Івано-Франківщини, Луцьк, знову таки Волинь.
Угу.
А що було би, ну, якби вони випустили протиповітряну ракету, яка збила би іншу ракету?
Так.
Ну, вона би впала, можливо, ну, на жаль, це реалії, і ми показували відео от падіння уламків ракет, особливо на приватний сектор, де, ну, зрозуміло, що нема де сховатися, якщо вона падає на одноповерховий будинок, то люди гинуть, але коли вона долітає, вона приносить набагато більше шкоди. Якщо тут можна взагалі порівнювати, вирівнювати, ну, коротше, ну, ви можете просто збивати ці ракети, ну, але ми спостерігали, от эта от вся історія.
Як вона летіла, дивилась,
Білорусь навіть підняла літак, між іншим. Білорусь підняла літак, коли один з шахедів, значить, перетнув кордон з Білоруссю. Я не знаю, що той літак був робив, да, то може там, не знаю, щоб пілот політав врешті.
які рішучі там політав просто. Ну, в них мало є приводів, чого політати. Думають, от давай політаємо, <laughs> давай.
Ну, власне, розумієш, навіть Білорусь підняла літак, а тут, коротше, ну, вони то теж піднімають, ну, так, якщо забрати мій сарказм, вони теж піднімають свою авіацію, ну, тільки щоб що, не понятно.
І полетіли, да. Так. Ну, пожартувати що й тут складно не пожартувати, особливо після фото, тут гарно в поглядах. Віталій Криштоф пише, рішуча сцикливість. Ну, <laughs> десь воно так і виглядає насправді.